Ветеран російсько-української війни Віталій Страх випробовує новий спортивний протез. Чоловік каже, різниця порівняно зі звичайним суттєва.
Нога краще пружинить, а воно коли переміщається на протезі, на жаль, коли протез трішки грубуватий, не відчувається, скажімо так, нерівності в підлозі, в землі, і переміщатись проблематично. Коли протез пружинить, а він пружинить добре, надіюсь, вийде і бігати.
Віталій долучився до лав Зе Ес У у травні двадцять другого року, воював на Донецькому напрямку. Там у листопаді того ж року під час штурмових дій отримав важке поранення, внаслідок якого втратив ногу.
Було декілька реампутацій, на жаль, поранення було довго вивозили з поля бою, тому було проблематично. Після реабілітації нормально відновився, відпротезували.
Чоловік зізнається, після повернення до цивільного життя найбільше тяжів до активного дозвілля.
В залі займаюся так, чисто для себе. Хотілося більше активно рухатися. На жаль, колишній протез цього не дозволяв. Зараз, надіюсь, буде все набагато краще.
Окрім Віталія, безкоштовні спортивні протези від одного з українських реабілітаційних центрів отримали ще чотирнадцять ветеранів, серед них і Павло Пелих. Торік під час бойового завдання у місті Торецьк чоловік втратив дві ноги. Каже, нині ще тільки вчиться робити фізичні навантаження, втім спортивні протези – гарна можливість пришвидшити цей процес.
Наразі вже потрошку вчуся ходити, стояти, виконувати якісь там рухи. Зараз я вже там можу деякі там дистанції пройти навіть без милиць, там так важко, там намагаюся ходити, навіть додому ходжу, з лікарні додому ходжу.
Ну, щодо спортивних протез ви ще не наважуєтесь, так?
Ну, чому? Цікаво спробувати. Спробувати цікаво, що я зможу тепер. Може, я буду кращий спортсмен, ніж я був раніше.
Керівниця реабілітаційного проєкту Олександра Мостепан розповідає, ці протези адаптивні як до спорту, так і до побутового вжитку.
Коли людина отримує первинне протезування від держави, це, по суті, щось базове, щось стандартне, да, де люди вчаться ходити, вчаться пізнавати себе, свої функції. А коли людина, особливо молодий хлопець чи молода дівчина, прагне більшого, як в спорті, да, там, чи, чи у службі, то от їм потрібно мати більший функціонал. Вони більш м'які, вони, от, сам, сам перекат більш плавний. І таким чином їм зручніше, наприклад, ходити по пересіченій місцевості, тобто вони більш адаптивні.
Нові залізні ноги колишні військові змогли одразу випробувати у грі в баскетбол. Поліна Мороз, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.